Високооплачувану роботу монополізували чоловіки.
В депутатах жінок не дуже багато, в професорах і академіках теж.
Менша зарплата, відповідно, менша і пенсія. Сьогодні українські пенсіонерки, маючи великий стаж роботи, отримують нижчу, ніж чоловіки, зарплату і, відповідно, пенсію.
тисяча чотириста п'ятдесят, оце пенсія.
Чому в цивілізованому світі досі існує гендерна нерівність і чому жінки отримують менше грошей, ніж чоловіки? Пана Василя ми зустріли в столичному відділенні пенсійного фонду. Чоловік щойно переоформлював пенсію. Каже, стаж має чималий – п'ятдесят років. Спочатку працював слюсарем, а після служби в армії вже займав більш високі посади. Чоловік не приховує, роботу мав завжди, кожного разу кращу і на пенсію у свої шістдесят сім не збирається.
Да.
Відмов не було?
Ні. Ну, бачите, шістдесят сім років буде, я ще на роботу тільки влаштувався на чергову і планую ще поміняти.
А от пані Любові не до сміху. Понад сорок років жінка працювала у торгівлі, завідувала навіть продовольчими магазинами. А сьогодні на пенсії змушена підробляти двірником, бо на саму пенсію не прожити.
Скажіть, будь ласка, скільки, якщо не секрет, у вас пенсія?
тисяча чотириста п'ятдесят, оце пенсія. Добавили сорок п'ять гривень. Оце о, недавно. Добавили і все. Даже тисяча п'ятсот нема.
Загалом жінки зізнаються, пенсії у них низькі, тож, аби вижити, більшість з них змушені працювати і сьогодні.
Я вдова, мусила працювати, пенсія тисяча сімсот шістдесят вісім гривень. Що можна на неї прожити?
Якщо на посаду, то, безумовно, там в першу чергу пропонували це вже чоловіка, скоріше, ніж жінку. От. Ну, це от на, на, на такі руководящі посади.
Згідно даних Держстату, жінок-пенсіонерок в Україні дві третини від загальної кількості пенсіонерів, а саме близько семи мільйонів чотирьохсот тисяч, але при цьому пенсії у них нижчі, ніж у чоловіків. В середньому двісті сорок проти трьох тисяч п'ятдесяти гривень.
В депутатах жінок не дуже багато, в професорах і академіках теж. Трохи є в суддях, там, де є можливість заробити хорошу пенсію, але загалом у жінок можливості отримати, заробити чи якось примазатись до хорошої пенсії не дуже багато. І через це виникає суто логічна ситуація, пенсія в жінки набагато менше, ніж чоловіка.
А все через те, що високооплачувана робота спершу дістається чоловікам, а отже і пенсії у них вищі. І не лише в Україні. Наприклад, у Великій Британії пенсія у чоловіків більша, ніж у жінок, на сорок відсотків, а в Нідерландах – на сорок п'ять відсотків.
У нас немає в жінки отакого вікового періоду, де вона була е, на рівні з чоловіком, тому що у нас не дуже охоче чоловіки йдуть в декрет. Е, і через це виникає ситуація, що, звісно, є такі певні усвідомлення, коли Ну, якщо можна, то краще е, замість жінки брати чоловіка, навіть якщо це дорожче. І тому жінки змушені демпінгувати. І тоді буває ситуація, коли, ну, наприклад, на посаду фінансового директора, коли е, пропонує себе чоловік або жінка, різниця може бути в півтора-два рази по заробітній платні при однаковому професійному рівні.
Жінки отримують менше, ніж чоловіки, як зарплату, так і пенсії. Фахівці Всесвітнього економічного форуму підрахували, аби усунути розбіжності в оплаті між чоловіками та жінками, знадобиться двісті сімнадцять років.